п'ятого травня Світове співтовариство відзначає Міжнародний день боротьби за права осіб з інвалідністю. Це досить добре, що такий день є і в Україні тепер уже. І нам потрібно робити все можливе, щоб наше законодавство трохи поліпшило в цьому напрямку. Адже ми розуміємо, що є Конвенція з прав осіб з інвалідністю, де нам пропонується розділити громадські організації на місцеві, регіональні, всеукраїнські, а також міжнародні. Але сьогодні більше двох сотень громадських організацій, і вони всі в одному кошику. І держава допомагає практично всім одинаково. Тобто може отримати, скажімо, півмільйона гривень як організація, яка має сто чоловік, і півмільйона гривень, яка організація, яка має п'ять тисяч або десять тисяч, або навіть більше осіб. Це несправедливо, адже в державному бюджеті в нас записано, що надається на соціальний захист осіб з інвалідністю певна сума. І її розподіляють от таким чином, що кожна громадська організація, маленька чи велика, може отримати одинаковий розмір, розмір допомоги в залежності від того, як вона напише свій проект. Потрібно розділити, адже Україна ратифікувала це. Є ще декілька питань, які потрібно теж вносити зміни. Це і в закон про соціальні послуги, це і в закон про основи соціальної захищеності інвалідів, про громадське об'єднання. Тобто потрібно працювати великим громадським організаціям з державою, щоб поліпшувати наше законодавство в напрямку регламентації щоденної діяльності громадських організацій осіб з інвалідністю.